Всім доброго дня, дорогі підписники цього каналу, хто дивиться це відео. Сьогодні хочу вам розповісти про вакцину. Ось така Полімун від Ньюкасла, від хвороби Ньюкасла. В народі на неї говорять вертячка, тому що є нервова, вона поражає нервову систему і голуби, так сказати, е, теряють орієнтацію, вони не можуть ні по корму попасти, літають, не можуть літати, голову закручує в них і так далі. Як розпізнати цю болезнь на, в самих перших стадіях? Ну, голуби саме перше це починають менше їсти, п'ють багато води і заходиш в голубятню, е, на полу мокро. Ну, тобто у них дуже рідкий помет. Помет дуже рідкий і зеленого кольору. Крила опущені. Голуби, ну, взагалі розстроєні, такий депрес... депресивний вигляд у них. Е, Знижується яйценоскість і так далі. Ну, оці всі фактори показують на те, що птиця вже доволі давненько заразилась цією болезнью Ньюкасла. Болезнь Ньюкасла, вона е, от того, коли заразились голуби з першого дня, десь на п'ятий день в середньому вже видно, що це, що вони больні. Тобто вже починається желудочна стадія. Ну, смотря скільки віруса хапанули. Буває, що на другий, третій день вже й голови закручені. А, а так, то спочатку желудочна стадія, вони починають дуже рідким пометом ходити в туалет, ну і сумні голуби. А потім там на десятий день починає крутити голову. Ну, теж це не точна така інформація, бо в кожній голубятні по-різному різний імунітет у голубів. Ну, приблизно ось так в більшості е, случаїв це происходить. У мене ця болячка теж була. Цей вірус колись зайшов років, мабуть, десять назад. І половина голубів е, подохла. Ну, якщо ця, ця болезнь заходить, то може і до ста відсотків видохнуть голубів. Ну, тобто дуже страшна така болезнь, і е, вірус такий страшний, і від нього немає поки що ніяких схем лічення. Тобто одне спасіння — це тільки вакцинація профілактична. Є різні вакцинації, там германські, всякі, коротше, англійські, американські, польські.
Е, Ну, це полімун, це українська е, вакцина, якою я вже користуюсь доволі давно і завжди, ну, поки що за весь п'ятнадцятирічний мій стаж голубиводства в мене боліли голуби один раз, коли вони не були вакциніровані. Дуже багато спорів ходить про цю вакцину. Е, Дуже багато людей ще не вакцині... не вакцинують своїх голубів, розказують, що не треба вакцинувати, тому що це вноситься вірус в голубятню, і голуби тоді від цього боліють. Ну, це вірус в дуже малі, малому кількості, навіть якщо десять разів більшу дозу дати голубу цієї вакцини, голубу нічого не буде. Я думаю, всі знають, що це таке вакцина. Це дуже е, маленька доза. Коли для людей приміняють різні вакцини, навіть від того коронавіруса, це дуже маленька доза вакцини. І тут теж те саме, дуже маленька доза вакцини, з якою може поборотися організм голуба. Він бореться і виробляє імунітет до цієї хвороби. І голуб уже готовий боротися з цією хворобою, якщо зайде, е, зайде цей вірус в голубятню. Тобто, щоб голубу виробити імунітет, треба на це десять днів. А якщо заходить вірус, він починає діяти вже на другі сутки на організм. Тобто у голуба немає цих десяти днів, щоб виробити імунітет. А так ми підготовлюємо голуба зарані, щоб він вже з імунітетом до цього віруса, і він спокійно його переборює, цей вірус, і ніхто не хворіє, нема ні в нас стресу, ні в голуба. І все добре і хорошо. Тобто там ти провакцинував своїх голубів, а сусід не провакцинував, сусіда заболіють обов'язково голуби, а в мене не заболіють. Або можна, бувало такі случаї, що люди вакцинували, ну, не було вакцини раніше, раніше, там або дуже дорога вакцина. десять голубів самих цінних провакцинував, а все остальне стадо не провакцинував. От голубятню в цю заходить вірус, десять голубів оці не захворіють, всі остальні захворіють. Переноситься ця, цей вірус дуже легко. Горобці, лебеді, гуси, горобець залетів, поклював корму, все, попив води в голубятні, не дай Бог. Все, вірус уже занесений.
Сходи, посрав, вибачте на, за слово, за вираження, в вольєрі з голубами. Все, вже голуб якийсь соприкоснувся з цим, наступив і пішло-поїхало. Пір'я залетіло заражене в вольєр. Все, може вже заразитися там. Тобто воздухом залетіть може якась частина цього вірусу. І все. Дуже опасний такий вірус, від якого ще не придумали ніяких ліків. Тільки вакцина. Вакциную я ось так, беру таку, е, там говориться в інструкції взяти піпетку. Ну, я придумав по-своєму, взяв от капель для людських глаз ось таку е, бутилочку, так сказати, як, з якої можна капати. Беру, розводю обов'язково дистилірованою або кипяченою охлажденою водою. Беру п'ять кубиків, заливаю в пузирьок, розводю ту таблеточку біленьку, яка там в пузирьку, і заливаю в оцей пузирьок, з якого я вже буду капати. Тільки ж він теж, щоб був прокипячений, щоб там ніяких мікрофлор не було, ніяких не полезних, не неполезних бактерій. Вообще, щоб там мертво було. Туди заливаю ось таку, такий пузирьочок. І дуже удобно вакцинувати. Користуйтесь, кому удобно. Вакцина ось така, п'ятдесят доз, Полімун, ще раз повторю, українського производства вакцина. Не знаю, багато хто з моїх знайомих нею користується і всі довольні. Ось таблеточка тут така. Вакцина це жива, і її треба хранити обов'язково в холодильнику. В течение часу, максимум часу, її треба використовувати вже на, на голубів. Тобто прокапати усіх голубів за час успіть. Так, а як підготувати птицю до вакцинації? Перше, що треба проглистугонити голубів, проглистувати, потім пропоїть вітамінами, зробити профілактику від болезней антибіотиком і знову днів п'ять пропоїть вітамінами. Щоб голуби були здорові, стрункі, без соплей, тоді вони дуже добре перенесуть, без всяких там побочних ефектів. Ну, рекомендують ось так це робити. І вакцина сто процентів подіє на голуба.
Цей вірус храниться дуже добре, коли холодна пора року, мінус, мінусова температура, хоча говорять, що великі морози все вбивають, але якраз ось цей вірус при великих морозах, при навіть невеликих, мінус один, він вже храниться до місяця. В голубятні може. При плюсовій температурі він погибає дуже швидко, там за неділю. Пішла то есть оттепель, плюсова температура, і він починає погибати, цей вірус. Тобто, якщо голуби боліли у вас, то бажано вичистити у голубятні дуже все добре і продезінфікувати дезінфікуючим якимось средством усю голубятню. Тобто обризкати там вольєр, де вони соприкасались, усе це, щоб убити по максимуму цей вірус, щоб він ніде не сохранився там. Ось тут я показую, як я беру шприц. Такий шприц. Бажано на п'ять кубиків. Ну, можна і на два кубика, просто п'ять кубиків заливаємо в цей пузирьочок і розмішуємо. І будемо йти вакцинувати голубятню. Ось так проколюю туди, заливаю. Потім набираю шприц назад, опять же ж. І наливаю в пузирьок, з якого я буду вже непосредственно вакцинувати голубів в голубятні. Перебовтую це все діло. Також дуже важливо, щоб ця вакцина хранилася в холодильнику. В течение часу її треба використовувати, вакцинувати голубів. Так, і зараз будемо вакцинувати вже в голубятні, покажу, як я це роблю. Ось такі голуби в мене були в дві тисячі двадцять першому році. Дуже багато узбеків було і трохи турків. Зараз я вже перейшов на турків. Узбеків благополучно продав. Хороша була птиця, ну не пішла вона в мене. Ось така жовта голубочка. Зараз будемо її вакцинувати. Беру її ось так.
Треба попасти на слизисту оболочку. Тобто або в рот, або в глаз, або в нос. Ось так. Носик оттопирюю акуратненько і туди капельку, і він дихає і засмоктує цю капельку. І в глаз. Я на всякий случай і туди, і туди, і в глаз, і в нос. Щоб на всякий случай було. Наверняка. Ось така голубочка. І випускаю в вольєр її, щоб не перепутати, бо всіх не заповниш. Ну, в кого небагато голубів, то той заповне або в клітку там отсаджувати, або в якесь друге приміщення. Я випускаю в вольєр. Ось такий голуб Тасман. Теж йому в носик ось так клац і в глаз. Опа, і так поїхали всіх голубів вакцинувати. Короткоклювих трохи важче, длинноклювих легше. У них ноздрі побільше, тільки клац, туди капелька залітає, як в пропасть. Можна ще пропаювати. Ну, більше я довіряю ось такій вакцинації прокапувати. Біла така двохчуба голубочка. Молоденька. І теж в нос, і в глаз. Все. Провакцинирована голубочка. Це ось Сані, кстати, голуб. У нього брав я його. Дневник голубятника. Саша, привіт, якщо дивишся це відео. Це твій голубок. У дві тисячі першому році, якщо пам'ятаєш, я колись приїжджав, до тебе парочку брав, класні голуби. І діти від них класні. Ось так я вакциную. І в глаз.
Ось так. Ну, добре, глядачі, дякую за перегляд цього відео. Е, Всім здорових голубів, щоб не було болячок. Всім до хорошого дня, добра і всім пока. Всім дякую. Ставте лайки і підписуйтесь обов'язково на цей канал.